Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, тракторист комбайнер. У мене, коротше, сталася біда. І як вам сказати, що в мене щось цей зробив щось з Ютубом, і я не можу більше рухати, і в мене новий канал. Все, не переживайте, в мене названня все таке саме. І от, давайте я вам трохи порозмовляю. І дивіться, ви думаєте, що я просто так буду це все, е, як вам пояснити? Ви що, подумаєте, що я буду такі відео кидати? Звісно, що я ще буду кидати, звісно, вже з тракторами, там з полями. І ми ще будемо, може, крупити. Але це буде прикол, дуже буде зняти оцей прикол. А я його буду знімати, ви що думаєте? Я все буду знімати, я буду ж не. Дивіться, в мене сьогодні, може, я зніму, ну, я монтую відео, то і цей, і. Ну, я не знаю, вона вже буде десь ще в серпні, коли це вересні. Був в серпні те відео, але вона вийде, може, сьогодні вийде. Типу, чому, чому вона так вийде? Просто, просто так мені не вийшло щось перекинути. Я знімав взагалі на світ мого статого телефону, то там була ліпша камера. І, і отак, мої друзі. Ну, коротше, друзі, всім вам до другої зустрічі. Ставте лайк, підписка, колокольчик. Всім пока. До другої зустрічі. Всім пока!